Доброго дня, шановні учні! Як казали у давнину, non scholae sed vitae dicimus, що означає з латини у перекладі навчаємось не для школи, а для себе, для свого власного життя, яке є унікальним, неповторним та єдиним для кожного з нас. Видатний французький письменник, якого ви можете знати за такими творами, як «Маленький принц» Антуан де Сент-Екзюпері, цю думку продовжив та розвинув. Він сказав так: у нашому житті багато цінностей, але найціннішим зі всього, що в ньому є, є спілкування, живе, активне та щире. Саме таке спілкування є головною концепцією нашої школи. Не дивуйтесь, що вона називається онлайн-школою або віртуальною школою. Це не значить, що ви будете позбавлені такого спілкування. З нашого боку, воно буде максимально живим. Сподіваємося, що з вашого також. Дозвольте трошки про себе сказати. Мене звуть Мозольов Іван Іванович. Я кандидат біологічних наук, доктор філософії. Що мені подобається в цьому житті? Люди незвичайні, люди яскраві, люди активні. Я впевнений, що кожен з вас відповідає цим критеріям. Моє хобі – це інтелектуальні ігри, на кшталт «Що де коли», ще наука, якою неможливо не цікавитись. Крім того, я намагаюся віршувати іноді навіть вдало. Здоров'я у нашому житті – це ще не все, як казав Сенека. Але без здоров'я все інше, як ви розумієте, це просто ніщо. Саме тому я викладатиму такі цікаві та важливі предмети, як основи здоров'я, хімію та фізичну культуру. Здоров'я фізичне, психологічне, моральне та всі інші складові здоров'я, які ви вивчитимете протягом цих курсів, є необхідними для успішного вивчення всіх інших предметів. Особливістю моїх предметів у віртуальному форматі є те, що більшість фізичної складової роботи полягатиме саме на вас. Як ви розумієте, ані, ані фізичні вправи, ані щось на, на, на кшталт загартування за вас я не зробитиму. Це ваше здоров'я, воно найцінніше, що у вас є. Зрозумійте це, і ви будете виконувати, виконувати всі завдання вчасно та сумлінно. Ви, ви не вважайте, що ми вчителі, віртуальні вчителі, не віртуальні вчителі, але ваші викладачі, люди, які чимось від вас відрізняються. Ми такі ж самі люди. І коли ми вас навчаємо, ми навчаємось самі. Навчаємось людяності, якимось педагогічним навикам, навчаємось спілкуванню, рівному, теплому, спокійному та продуктивному спілкуванню. Як то кажуть, шлях долає тільки той, хто його починає, і той, хто не боїться його продовжити. Зараз багато з вас починають шлях, дивний шлях, новий шлях віртуального навчання. На цьому шляху я бажаю вам тільки гарних знайомств, тільки позитивних емоцій, тільки вичерпного спілкування та всього найкращого. Зі свого боку ми, педагоги, зробимо все, щоб це було саме так.